Шановні, я думаю, що ви на вихідних спостерігали, як щось вибухає там на Росії. А Білгородська ТЕЦ там щось дуже добре жахнуло. Як на мене, це не дрон, це щось більше прилетіло. А ось також влучило щось достатньо таке масивне. Наші кажуть, що це ракети «Нептун». А в завод, який виробляє елементи, компоненти для російської зброї, завод називається «Електродеталь Брянська область». Ну от, і кумедно фіксувати ці реакції росіян. Ну как же так? Нас-то за что? И почему вот это все так происходит? Знаєте, на 12-му році росіяни починають ставити ці питання. Почему же оно вот это вот так все происходит? Ми продовжуємо нашу розмову. З нами на зв'язку Роман Безсмертний, політик, надзвичайний повноважний посол України. Пане Романе, це якось синхронно так збіглося із тим, що Кіт Келлог, спецпредставник Дональда Трампа, сказав, що Трамп дозволив Україні завдавати далекобійних ударів по території Російської Федерації. Я собі міркую таким чином, якщо Трамп це дозволив, це має означати, що вже надали чим бити, чи це на підході, скажімо так. Ну, просто так, я сподіваюся, такі ж заяви не лунають. Що ви думаєте?
Пане Дмитре, ну якщо бути чесним, то на даний час і заборони не існує, і дозволу не існує. Насправді, вірно кажуть ті, хто говорить про те, що щоразу, коли виникала потреба, то виникала й необхідність в діалозі з Пентагоном. А в зв'язку, що в Пентагоні там знаходяться такі геніальні люди від оборони, як Піт Гегсет, як Колбі, то насправді там і консультуватись тому ні з ким. І за нинішніх умов очевидно, що тут абсолютно правильні прийняті рішення – це діяти під власну відповідальність, тим більше, що країни НАТО, мається на увазі європейські країни, всі підтримують відповідні дії, в тому числі і надання дозволу Україні для того, щоб застосовувати дальнобійні ракети. Ну, наскільки дальнобійні, ті, які постачалися, в тому числі зі Сполучених Штатів Америки. І в цьому відношенні ця позитивна ситуація, вона очікує на розв'язку. На цю розв'язку, де б, умовно кажучи, там чи Джей Ді Венс, чи як віце-президент, чи Трамп в кінці кінців мугукнули чи сказали щось у цьому відношенні. Бо якщо, ще раз кажу, дотримуватися формальної сторони, то немає ні там, ні тут. От ситуація насправді, да, це видно, якщо проаналізувати й те, що сказав Кіт Келлог. Але не стільки важливо зараз аналізувати те, що говорилося, і оцю ситуацію невизначеності, як те, що ці кроки зроблені і вони підтверджують, що нинішня ситуація потребує, конче потребує такого рішення з боку і Сполучених Штатів Америки, і Мерца. Пам'ятаєте, він же обіцяв Тауруси. Але потім ситуація якось заюзалася, заюзалася, а рішення ж то ж не було прийнято. Тому необхідно і рішення з боку спільного консорціуму Великої Британії, Франції, Німеччини, Італії.
А все це відбувається на фоні по-справжньому звірячих обстрілів України. Росіяни в своєму стилі б'ють по цивільному сектору, перетворюючи багато цивільних об'єктів просто на руїни, вбиваючи людей. А всі ці картинки, вони сприяють політичним рішенням того консорціуму, про який ви говорите?
У нинішній ситуації є два факти, які цьому дуже серйозно сприяють. Перше, це явно агресивні кроки Російської Федерації проти Європи, які набирають ваги. І як пишуть в газеті «Виборчій» у Польщі, поляки потроху пакують тривожні чемодани або евакуаційні наплічники. От. І друге, це те, як атаки по цивільному населенню Російської Федерації за командами фюрера набирають просто, ну, жорстокого масштабу, коли відверто б'ють по соціальній інфраструктурі, по житлу людей, по дитячих садках і так далі. Тому все це, оці дві складові в сумі і диктують необхідність того, щоб були прийняті відповідні рішення і в рамках НАТО, і у Сполучених Штатах Америки.
До речі, росіяни ось цими вихідними вдарили по інституту кардіології в Києві. Це, знаєте, у мене одразу було порівняння з ударом по Охматдиту більше ніж рік тому. І це викликало резонанс, в принципі, в світі і серед наших партнерів. Щодо залякування Європи, ось ці дрони, ми ж з вами не маємо сумнівів, хто запускає ці дрони, правильно? Вони розбурхують Європу, вона прокидається?
Ситуація залежить від країни кожної. От дивіться, яка цікава статистика зараз з'явилася. Впродовж цього року, наприклад, на територію Польщі залітало більше 40 раз безпілотники. Однак ми з вами знаємо так гучно про факт лише одного зальоту, де було 23 одиниці. Але під загрозою безпілотної авіації були аеродроми, підприємства, центри комунікацій, центри енергозабезпечення. І от те, що нині оприлюднено, особливо по скандинавських державах, є зайвим доказом того, от, що Росія починає діяти дуже агресивно. Це міняє настрій всередині суспільства. Якщо в Центральній Європі вже розуміють всі, що треба готувати тривожний чемодан, що треба готуватися до захисту вітчизни, бо, наприклад, Балтійські держави це вже роблять на регулярній основі. А от якщо брати там держави, які йдуть далі, трохи там центральні, в Західній Європі, то там такого розуміння немає. Бо нині там виборча кампанія починається у Португалії, от, і там дискусія, чи 5% втрати на оборону цього це треба робити, чи не треба. Тобто там ще не зрозуміли того, що безпілотники ж можуть запускатися не лише з російської території, вони можуть запускатися з кораблів, з танкерів, типу вони цивільні і так далі. Тому там настрій такий, що ми далеко, до нас це не долетить. Насправді, що показала ситуація зараз з безпілотниками? Що все, лінії фронту як такої і мірятись по лінії фронту сенсу немає, є простір, куди в будь-який момент може досягнути будь-яка авіація, бо доступність може бути досягнута не лише з території Росії, а з будь-якої іншої. Так як всі розуміють прекрасно, що частина з безпілотників, які зараз періодично висять над аеродромами в Копенгагені, в Осло, це не безпілотники, які запускалися з території Російської Федерації. Це речі, які запускалися з суден, з моря, а також диверсантами, які є всередині кожної країни, тому що в цьому відношенні диверсійна робота по рекрутуванню і вербуванню агентів Російської Федерації є дуже активною в Європі. Це підтверджено цілим рядом судових процесів в європейських столицях. Тобто в цьому відношенні Європа активно зараз починає міняти свою позицію не серед істеблішменту, який вже давним-давно розуміє загрозу, не серед еліт. Міняється суспільне розуміння того, що насправді ще декілька місяців назад звучало, там і далеко до нас це може й не дійти.
Але бачите, ми з вами зараз, по суті, говоримо про що? Про те, що ситуація так поступово розвертається на користь України. От ми з вами про Молдову говорили сьогодні багато, так? А ці російські дрони, у мене немає сумнівів, я думаю, у вас теж, що ці дрони з Росії.
Але це ж чудова нагода, от просто блискуча нагода європейським країнам прикрутити російський танкерний флот. І тут виникає, Росія ніби сама просить, ну забороніть ви вже вихід в Балтійське море цим російським танкерам. А те, що у нас називають тіньовим флотом, він насправді не тіньовий, не має значення. Виникає синергія. Мені здається, що от сама Росія підштовхує Європу, щоб нарешті це сталося. Тим більше, що в 19-му пакеті санкцій країн Європейського Союзу вже такий значний перелік цих російських танкерів присутній.
Пане Дмитро, оці дві речі. Перше – це використання знерухомлених, заморожених коштів Російської Федерації, суб'єктів господарювання в європейських банках. І друге – це параліч так званого сірого чи тіньового танкерного флоту. Зараз дуже активно проговорюється європейцями. Якщо в питанні першому, то рішення знайдено через так званий репараційний кредит, який Росія же буде гасити, а кошти будуть надані Україні. А в питанні паралічу тіньового танкерного флоту зараз іде дуже активна робота в рамках НАТО. Шукається варіант блокування цього флоту. З моєї точки зору, найліпше тут діяти двома напрямками. Третє – це паралізувати систему відвантаження, і друге – паралізувати те, що танкерний тіньовий флот, він же діє лише до нейтральних вод, а там іде перевантаження в інші суда, які ходять із страховкою і легально абсолютно ходять. Тому тут є способи впливу на це і вторинних санкцій, і інших механізмів. Важливо почати діяти в цьому відношенні застосуванням, в тому числі санкцій, які вже прийняті були до того, й дисципліни дотримання цих санкцій, а не те, що частина робить вигляд, що їх не існує. В цьому відношенні необхідно в тому числі рішення, які б блокували продовження бізнесу багатьох структур з Російською Федерацією. Бо обидва питання зав'язані на тому, що зберігають бізнес цілий ряд структур. Причому вони можуть не діяти на першому етапі, але десь там на другому, на третьому етапі вони включаються в цей процес. Тому так важко проходить розмова про використання цих знерухомлених коштів. І друге, це те, що стосується блокування експорту російської сирої нафти.
Віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс повідомив в ефірі каналу Fox News, що в адміністрації президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа обговорюють надання Україні далекобійних ракет «Томагавк». Ми з вами чули, що про це Зеленський і Трамп говорили на полях Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй. Оцініть, будь ласка, цей шанс Україною отримати томагавки, хоча ми з вами знаємо, що вони здебільшого морського базування. А можливо, це така спроба впливу на Путіна, так, що ось така опція є на столі. Якщо буде потреба, Штати можуть надати Україні томагавки.
Пане Дмитре, це, скоріш за все, двохкомпонентна річ. Тут ситуація така. Оголошено, якщо рашистський фюрер робить якісь кроки, які обіцяючі, які є конкретними, то ситуація на столі лежить мертвим вантажем. Якщо не робить, тоді ракети можуть видаватися поштучно, з дозволом, без дозволу, можуть бути відправлені і не отримані і так далі. Я би в цьому відношенні, скажімо так, тут би перевернув ситуацію і сказав би так: дивіться на те, як фюрер діє з Лукашенком про так званій тактичній ядерній зброї в Білорусі і Орешникам. Вони вже заявили вже 100 раз про те, що вона туди прийшла, а там ні першого, ні другого немає. Тому в цьому відношенні європейці і американці потроху перехоплюють цю тактику рашистську шантажу з допомогою, ну, фюрер робив це орешниками і ядерною зброєю, а Трамп, він швидко, як видно, учиться, тим більше Джей Ді Венс, він молодий, він це перехоплює на льоту. І в цьому відношенні я би ще раз сказав, я відношусь до цього як до певного роду двохкомпонентної чи багатоходової схеми тиску.
Але молодці, що вчаться впливу на російського фюрера. І мабуть, це, ну, якби непоганий хід, мені здається. А щодо того, що, знову ж таки, посилаючись на віце-президента Сполучених Штатів Америки, він сказав, що в останні тижні Росія відмовлялася від двосторонніх зустрічей з Україною і тристоронніх за участю представників Сполучених Штатів Америки. І тут перетинається це з попереднім питанням. По-перше, на що ставлять американці, якщо вони чинять психологічний тиск на Путіна, згадуючи, наприклад, про томагавки, схиляють його до якихось перемовин, що от він сяде за стіл переговорів в якомусь форматі. І чим ви, я трошки поспішаю, бо у нас небагато часу, і чим ви поясните те, що росіяни відмовляються від двосторонніх зустрічей з Україною і тристоронніх за участі Сполучених Штатів Америки?
Ну, друге питання почну із фінальної частини. Принципово для Путіна, для нього війна – це його життя, в тому числі і політичне, і фізичне. Тому будь-який крок, який гальмує цей процес, це для нього смерть. Він не зупиниться в цьому відношенні.
Тут навіть не слід говорити про заморожування, воно так само неможливо. Всі ці балачки про заморожування, це їх треба було на смітник викинути ще 10 років назад. Однак з приходом Дональда Трампа, його адміністрації, воно поновилося заново. Оце всі слова, які ми зараз чуємо, це навчання. Дай Боже, щоб воно швидше проходило. Я одне тільки повторю фразу, яку я вже не одного разу в розмові з вами, ми обоє про це говорили. Ми дорого платимо за те, що Дональд Трамп у свої 80 років приходить до тями. Бог з ним, із цим Джей Ді Венсом. Він молодший, він посягає потроху мистецтво політики. Ну а Трамп вже мав би зрозуміти вже давним-давно, що ні на які переговори, ні на які заморожування московський фюрер не пройде і ніколи не піде, бо для нього ключова задача – це воювати. Це продовжує його фюрерське життя.
А ви знаєте, я думаю, на мою думку, що Дональд Трамп сказав ключову фразу, коли він говорив про Росію як про паперового тигра. Це було, можливо, навіть означенням того, що він виходить з гри, яку нав'язує Путін. Та? Тому що от на таких умовах, коли, ребята, так ви виявилися паперовими тиграми, я з вами в одну гру грати не буду. Але це так, це от реально моє припущення. А щодо того, що сказав міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський про те, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп любить переможців, саме тому він став на бік України. Прокоментуйте, будь ласка,
Це дуже серйозна річ.
чи насправді ми можемо констатувати, що це вже сталося?
Це дуже серйозна річ з точки зору розуміння Сікорським Америки і американця як такого. Але в мене величезні сумніви щодо Дональда Трампа. Розумієте, він настільки фігляр, він настільки грає у цій ситуації, тому я би поки що не покладався на довіру до того, що говорить Дональд Трамп.
Ну і щодо якби усіх цих історій про співпрацю Сполучених Штатів Америки і Росії, пам'ятаєте, багато галасу було, Антарктида, Антарктика, так?
Ну, там і Арктика, там
і Арктика, і Антарктика, і пінгвіни, і без пінгвінів.
Так. Там дуже багато.
Багато.
Все це шито білими нитками по чорному тлу, і від цього всього абсолютно нічого ніколи не буде, бо Росія цим завжди користувалася, але Росія не здатна це робити без технологій американських, без технологій європейських, і тому вона періодично використовує це як брехні для того, щоб заманити до себе технології не більше.
Але це одразу омана така певна була про те, що Якісь там економічні стосунки між Росією і Сполученими Штатами Америки, які насправді не на мізерному рівні перебувають.
Пане Дмитре, це гра, зустрічна гра Кремля проти того, що фонтанував Дональд Трамп. Згадайте його слова: краще торгувати, ніж воювати. Його цікавить deal, тобто контракти, контракти, контракти. Але Дональд Трамп, він прекрасно розумів, що він іде в ту середовище, він заходить в ту воду, де тема контрактів, де тема якихось спільних інтересів, вона ніколи не була пов'язана із спільною діяльністю, спільним інтересом. Тому що все те, що стосується Рашистану і фюрера московського, це обозначається тільки одним словом «я». Тобто він конкретно, а не він не буде ділитися ні з Америкою, ні з Дональдом Трампом і так далі. Це він і тільки він. Тому в цьому відношенні очевидно, що треба був певний час, та я думаю, що він не вичерпаний, щоб Трамп зрозумів все те, що відбувається. Я ще раз кажу, я дуже маю великий сумнів щодо того, щоб довіряти зараз твердженням Дональда Трампа.
Півхвилинки у нас. Все ж таки сприятливі нагоди для України відкриваються. Як їх не втратити?
А для цього треба працювати, в тому числі аргументами з Дональдом Трампом. Те, що говорилося, має бути продовжено. Це має бути продовжено в засобах масової інформації, з оточенням Дональда Трампа, з Сенатом, з Палатою представників і так далі. Тобто тут робота має бути дуже серйозна. Трамп, його вуха повинні чути те, що зацікавлює його в допомозі Україні, допомозі Європі.
Дякую. Так, тут, можливо, варто було б нагадати, що угода про корисні копалини між Україною і Сполученими Штатами Америки почала ж діяти. Ось, і вже говорять про якісь конкретні дії щодо наповнення цього інвестиційного фонду. Ну, і я думаю, що і інші переваги для американців мають бути зрозумілими і відомими. А щодо підтримки України, я маю на увазі. Роман Безсмертний, політик, надзвичайний повноважний посол України, з нами був на зв'язку.